І ось буде сьогодні друга спроба у нового наставника Ігоря Костюка. Друга спроба із київським Динамо. Із першою командою будуть вони намагатися здобути перемогу над Кудрівкою і нарешті перервати свою невдалу серію. Ось ця криза в результатах вона відкотила Динамо на восьму сходинку у турнірній таблиці. Лише 20 залікових балів після 14 поєдинків мають. Кияни, що стосується Кудрівки, Кудрівка за крок від зони виліту, зони перехідних матчів. у них 14 очок після 14 турів. Але важливий фактор команда Василя Баранова дуже успішно грає удома. Ось на цьому стадіоні вони часто набирають залікові бали і, в принципі, є однією з найуспішніших команд за набором очок саме в домашніх поєдинках. Тому побачимо, чи зможе оболоні рена знову сьогодні допомогти. Кудрівці, чи зможе Кудрівка зачепитись за результату поєдинку із Динамо? Дуже інтригуючий Поєдинок на нас очікує на завершення ігрового дня. Редушко на лівому фланзі Редушко виконує подачу. м'яч залітав у ворота. І Антон Яшков в останній момент переводить на кутовий. Ось як зараз Богдан Редушко міг здивувати суперника і. У перші хвилини матчу навіть міг відзначитися голом. Проходить його передача на Волошина. Тоді Далі на Караваєва. Простріл кулака мояшко відбиваючи. Буде удар по воротах. Поїхала опорна нога у редушка. А міг вийти хороший удар. Навіть кутового не буде для Динамо за підсумками цієї атаки. Чаренко задом хороший. Проходить передача на Яцика. Простріл немає удару. Але підбирання за ким за піхальонком. Удар піхальонка і м'яч у воротах. Гол! Забиває Динамо! Бездоганний удар від Олександра Піхальонка в ближній кут прямісенко під стійку. Кияни виходять вперед. У поєдинку із Кудрівкою на 10 й хвилині. Підопічні Ігоря Костюка. Забивають у ворота. Команди Василя Баранова. Здавалося б, виконав засильну передачу. і... Спочатку здалося, що Яцик не зможе дістати цей м'яч, але він нас доганяє. Яцик прострілює. Нам ще раз показують, як кияни виходили вперед. Передача із лівого флангу від Олександра Яцика. Далі Олександр Караваєв підіграє піхальонку. Буквально один дотик підлаштував собі під удар Олександр Піхальонок і спрямував м'яч чітко під стійку. Ігор Суркіс, президент Динамо. На ваших екранах Андрій Єрмоленко теж так само спостерігає за грою. Зазначав Василь Баранов уже з усіма. Зіграли в чемпіонаті. І ось Динамо, яке може знову забивати. Яшков парирує, чи буде добивання. Схоже, завадили динамівці одне одному. В цьому епізоді могли заносити м'яч у ворота. Антон Яшков спочатку рятує команду, але він не зафіксував м'яч у руках і не вибив кудись в бік. Майже перед собою. Давайте дивитися, як пройшла ця атака. Ось тут Волошин відривається від суперника. Здорово пробиває. І Антон Яшков демонструє реакцію. Далі уже Редушко та Яцик не розібралися. Змусили Пономаренка схопитися себе схопити себе за голову. Піхальонок, пікальонок, який же розкішний пас Волошин. оглядається. Волошин пробиває цього разу. Він робить рахунок. Хотів сказати 2-0, але ні. Рахунок не зміниний, бо в офсайді Назар Волошин. Перебував у цій атаці, Хотів уже хвалити Олександра Піхальонка. Він вміє роздавати такі передачі. Треба, аби лише хтось вбігав. Ну. Овусу класну вільну зону відпасовує на лівий фланг. Рогозинський набирає швидкість, можна виконувати передачу. Сторчоус у відтяжці. Сторчоус! Чудовий пас в один дотик. Удар! Вища воріт! Ось вона. Ось вона. Атака Кудрівки. Вдалося їм подолати лінію пресингу. Динамо. Кияни дуже високо накривали захисників Кудрівки. Але в кілька передач організували атаку підопічені Василя Баранова по лівому флангу. І тут Рогозинський на Сторчоуса той далі в дотик у штрафний майданчик. Передачу хороша взаємодія між Сторчоусом і Рогозинським Захарченко. Караваєв, Волошин класно відкривається знову. Волошин забиває другий. І схоже, цей гол уже зарахують Назар Волошин. Чи все-таки Матвій Пономоренко від кого м'яч залетів у ворота? Відзначаємо Назара Волошина. Відзначає його роботу Олександр Караваєв. Дуже подобаються ці вбігання Волошина, те, як він пропонує себе під передачі партнерам. Був момент, коли Піхальонок віддав ось цю розрізну передачу, там де в офсайді опинився Волошин, і гол скасували. Зараз Караваєв виконує теж у закиданню вільну зону під Волошина. Ну і рахунок стає 2-0. Тут уже переграють Антона Яшкова. Він тут безсилий, і схоже, це гол Пономаренка. Треба ще розбирати. Там практично на лінії він доторкнувся до м'яча. Без фолу вдається Пономаренко відібрати м'яч. Чотири футболісти Динамо проти чотирьох футболістів Кудрівки розганяють контратаку Пономаренко. Пономаренко з м'ячем. Пономаренко далі. Удар! Але як же погано пробиває Пономаренко, не влучає він у ворота. Добре, знайшов собі цю позицію для удару. Ну і зіграв як форвард, як нападник. Десь егоїстично були у нього варіанти. Ліворуч і праворуч були партнери. Точний пас Караваєв. Караваєв заходить у центр. Лівою пробуває Олександр Караваєв. Це було дуже небезпечно. Так само Денис Нагмойний та Андрій Сторчоуз. З Россу встигає все таки. А Руслан Нещерев. Дістає він м'яч. Руслан Нещерет не зовсім зручно для себе обробив цю передачу. М'яч ледь не закотився у вороти, але встиг. Встиг Руслан Нещерет віддати пас у фланг. Мельничук. А передача від нього. удар! Один-два. Кудрівка скорочує відставання від Динамо, який же бездоганний удар, в один дотик від Дениса Нагнойного. Руслан Нещерет має претензії до своїх партнерів по команді. Дійсно, тут важко було голкіперові виручити. Дуже точний удар від Нагнойного. Передача Мельничука скидання головою від Нагнойного, і м'яч повертається до Дениса. Одразу ж нагнойний пробиває. Ось тут він грає головою. Далі на випередження Вівчаренко зіграв. Вівчаренко випереджав у вусу. І саме від ноги Костянтина Вівчаренка м'яч повертається до Дениса Нагнойного. Ще раз дивимося, як кудрівка забувала Максим Мельничук. Його закидання на Нагнойного. Той зіграв головою, намагався скинути на овусу. Ось тут офсайду не було зафіксовано. Нам проілюстрували епізод, в якому Аліотіаре трішки затримався. Яшков на коркішка. Ризикована передача, вона проходить там зіткнення і на газоні гравець Динамо залишається. Це Олександр Піхальонок, намагаючись відібрати м'яч. Схоже, отримав удар, або ж врізався в опонента. Коркішко приземлився дуже. Боляче, схоже на ліву ногу Олександрові Піхальонко. Ну, звісно ж, не навмисно. Але все одно епізод дуже болісний. Микола Шапаренко готується вийти на поле і, можливо, можливо навіть замість Олександра Піхальонка. Шапаренко вийде. Схоже, навіть на нога Заребра тримається. Піхальонок. Це Микола Шапаренко. На заключні хвилини поєдинку. Виходить. Бачимо, що Олександрові пікалюнку вкрай неприємно оволошив на Караваєва, Той прострілює удар! Гол! Забиває Герреро, але офсайд. Одразу ж бачимо піднятий прапорець. Бачимо, як Олександр Мельченко руку вгору здіймає. Едуардо Гереро у положенні грою. Ось тут. На повторі на стоп-кадрі. Ми дійсно бачимо, як нападник Динамо у офсайді. Олександр Караваєв в один дотик дуже майстерна передача від нього. На зручній висоті летів м'яч. Закудання у вільну зону. Чи не було офсайду? Вихід Вічнавіч. Едуардо Герреро не забиває. Антон Яшков тягне Едуардо Гереро міг зараз зробити рахунок 3-1 і знімати усі питання по сьогоднішньому матчу. Ось тут чи не було офсайду. В момент передачі. Чудовий пас І Гереро в ближній кут так акуратно пробивав коти в м'яч Олександр Яцик. Чудова передача від Яцика. Висока подача із котового. Немає удару. ким підбирання. Підбирання за динамівцями. І вище! Вище воліт пробиває Владислав Кабаєв. Зараз Яшков іде до чужого штрафного майданчика Дмитро Куркішка виконує подачу закидання від Куркішка Скидання головою. Чи буде удар по воротах? Є удар, але м'яч летить повз ворота. І що там кутовий чи удар від воріт. Все ж таки. Кутовий. Ще один стандарт. І ось епізод на останніх секундах, коли е, могла Кудрівка ракунок зрівнювати. Подача від коркішки. Далі скидання головою і завершальний удар. І на цьому все. Динамо здобуває дуже непросту перемогу над Кудрівкою. 2-1. дебютна перемога Ігоря Костюка на чолі Київського. Динамо кияни переривають свою чотириматчову програшну серію в чемпіонаті, в чемпіонаті України. Можна сказати, що десь вистраждали навіть цей результат, бо було дуже складно у другому темі. Особливо сьогодні Олександр Піхальонок та Матвій Пономаренко забивають двічі у ворота Кудрівки і набирають плюс три залікові бали.